Усім привіт, любі друзі! Ми з вами в Аврорі, і тут багато всього цікавого. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштують ось такі фігурки кози з зіркою. Оце щось таке мені нагадує якийсь вертеп. Цікаво. Картина за номерами. Є два варіанти розмірів. Цей менший двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів за сто дев'ятнадцять. А є більший розмір картина. Оу, зараз рятуйте, бо падає. Теж такі кози, розмір тридцять на сорок сантиметрів за сто шістдесят дев'ять. Свічка ароматизована сто дев'ять гривень. В скляній ємності. Це, до речі, якась така як плівочка, чи що, чи ні. Ну, щось таке схоже. А є ще ось такі, це теж скло, свічка ароматизована. І ціна на неї сто двадцять дев'ять. сімдесят сім гривень набір форм для печива. чотири штуки. Такі вони цікавенькі. Тут і хатинка, і півник. Така якась людинка. А тут я не впізнала, що це є. Хто знає, хто впізнав, то напишіть в коментарях, що це є. Може, якийсь кіт з хвостом догори. Ну, не знаю, пишіть. тридцять чотири гривні. Ось такі прикраси, пін-значки є з різними зображеннями. Вони, якщо я не помиляюся, металеві. Ось. Послухайте цей звук. <laughs> Такі прикраси ялинкові, сніжинка, ялинка. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Так, такі прикраси підвісні, пряники по шістдесят дев'ять. Сніжинки тридцять чотири набір. Що мені сподобались такі дівчатка. Так, новинка оце є. Нема цінника поки що. Ціна сорок чотири гривні. Різні такі висульки є, біленькі по тридцять дев'ять, три штуки, прозорі п'ятдесят п'ять гривень, також три штуки. Загалом ялинкових всяких різних прикрас і декору мега і мега багато. Такі цікаві прищіпки по шість штук, по тридцять дев'ять. І такі пряники сорок чотири. Такі бомбончики, їх дев'ять штук за сорок чотири. шістдесят чотири гривні декор для дому. Такий він стоячий. І є ще ось такий варіант.
Угу. Він односторонній. І ціна шістдесят чотири гривні. Дивіться, які цікаві фігурки, сувенірні. Така хатинка, нібито пряник. Ціна шістдесят чотири, такий варіант вісімдесят чотири, а ось ці світяться. Там батарейки вже йдуть у комплекті. вісімдесят вісім гривень. вісімдесят чотири гривні ось такий декор. Це є декор-нічник. Батарейки вже йдуть у комплекті. вісімдесят чотири гривні коштують ось такі будиночки. Це, я думаю, дерево матеріал або дуже щось схоже на нього. Вони теж йдуть із підсвіткою всередині. Таких два варіанти. Такі сувеніри коні по сто шістдесят дев'ять гривень. Це з якимсь мішком, мабуть, з грошима, з золотом. А тут це, мабуть, дзвіночок. Такі варіанти. Сніговички, що світяться, по тридцять чотири гривні. Кольори є на вибір. Молоток кухонний, комбіновані матеріали. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Набір затискачів для пакетів із магнітним тримачем. В упаковці п'ять штук у вигляді морквинок за тридцять дев'ять гривень. Як вам такий варіант? Мені дуже сподобалось. Дивіться, який красивенний тортик тут намалювали. А це є набір шпателів. Ціна тридцять чотири гривні за три штуки різної форми. Такі підставки килимки по сімдесят сім гривень. Є овальний, а є прямокутний. шістдесят дев'ять гривень коштує ось такий слюнявчик дитячий. Чесно вам скажу, як мама, для мене це був найкращий варіант. А все тому, що його сполоснув і все. І він готовий далі до використання. Ну так, просушив якоюсь тряпкою чи чимось. Не треба було чекати, поки буде сохнути так, як тканині. І теж є така кишенька, може щось там, знаєте, затримуватися, що, що хотіло впасти. Ось такі є застібки. Одним словом, для мене особисто це був найкращий із варіантів слюнявчиків.
Ось так. Малюнки в них є різні на вибір. Тільки недавно вони появилися, до того їх не було. Досить такі стильні малюночки. Хто пам'ятає ось такі ложечки двадцять чотири гривні. А тепер ще є виделочки, теж по двадцять чотири гривні. Це є дитячі. І, знову ж таки, <laughs> ніхто не питав, але я скажу, на мою думку, найкраще для діток обирати ось такі матеріали металеві. По-перше, вони гарно використовуються. І, по-друге, це, на мою думку, набагато краще, ніж пластик. От не знаю. Наприклад, ось такі, не знаю. Бачите, це є пластик, а може і меламін. А ось це металеве, воно вам прослужить ого-го скільки. Акційна ціна на сковорідку алюмінієву діаметром двадцять чотири сантиметри триста сорок дев'ять гривень. триста сорок дев'ять гривень ось така сковорода двадцять чотири сантиметри діаметром від Крауф. Крафт. Краф? Крауф. Хто знає, як це правильно читається. Одним словом, сковорода прикольна. Я собі таку купляла. Бачу, і від Густо появилися двісті дев'яносто дев'ять, але тут менший діаметр двадцять сантиметрів. Ще є акційний ківш від Браво Шеф за двісті дев'яносто дев'ять. Каструля двісті вісімдесят дев'ять гривень, об'єм півтори літри. Цікаві форми для кексів. Виходить їх шість штук. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Набір стопок металевих у чохлі. чотири штуки, сімдесят чотири гривні, вони із малюнками, такими як на упаковці. Дуже багато красивого посуду приїхало в Аврору. Ось такі чашечки за шістдесят дев'ять гривень одна штука. Об'єм не зазначений. Такі по дев'яносто дев'ять, шістдесят дев'ять з совою, дев'яносто дев'ять, ці теж по дев'яносто дев'ять. Такий варіант із підвіскою дерев'яною прикрасою сто двадцять дев'ять гривень. Такі пряники чашки сто шістдесят дев'ять, сніговички сто шістдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять гривень чашка фарфорова. Цей набір із цукерочками. Цукерок п'ятдесят грамів двісті сорок дев'ять. І такий варіант – це є чашка та ложка з декором. Ціна двісті сорок дев'ять.
Чайник заварювальний на сімсот п'ятдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять. По двісті сорок дев'ять гривень ось такі чайники заварювальні. Вау, які келихи цікаві для вина. сто сорок дев'ять гривень за одну штуку. Графін для напоїв скляний, ціна сімдесят сім гривень. Соковитискач ручний, скляний на чотириста двадцять п'ять мілілітрів за сорок дев'ять. Відрізняється кольором кришки. Такі на триста мілілітрів за п'ятдесят дев'ять. Такі чашечки, вони невеликого об'єму, сто вісімдесят мілілітрів. З цікавого те, що в них перегукуються кольори. Тут, наприклад, світлий верх, темна серединка, а тут навпаки. Бачите, коричневий верх і світла серединка. І ще є світло-коричневий колір, більш до рудого. тридцять дев'ять гривень ціна. Такі чашки скляні з подвійними стінками за сто дев'ятнадцять. Келихи для глінтвейну за сімдесят сім гривень. Малюночки бувають різні. Така чашка скляна, <laughs> просто оптимальний об'єм. Тут п'ятсот мілілітрів. За рахунок ширини буде швидко остигати. Широка чашечка. Акційна ціна на ось таку пляшку для олії чи оцту вісімдесят вісім гривень. Вони з розпилювачем. Приїхало до нас так багато і дивлюся все. Розібрали, тільки одна лишилася. Ось тут є код, ви можете його ввести на сканері або у додатку і перевірити, чи є в наявності в ваших аврорах. Такі ємності двісті двадцять мілілітрів, дев'яносто дев'ять. Такі мені сподобались скляні для олії чи оцту. Вони є по п'ятсот мілілітрів. Ціна сто сорок дев'ять. А ось ці акційні пляшки сто тридцять дев'ять гривень, мають мірну шкалу чотириста п'ятдесят мілілітрів. Таке блюдо скляне за тридцять дев'ять. Цукерниця пластикова на ніжці за шістдесят дев'ять. Така лійка з тримачем за п'ятдесят дев'ять.
Різноманітні є мірні стакани. один літр тридцять чотири гривні, двісті п'ятдесят мілілітрів двадцять чотири і на сто п'ятдесят мілілітрів дванадцять гривень. Ще є ось такий сто сімдесят дев'ять. Ланчбокси зі столовим приладдям. Об'єм літр та сто мілілітрів сто тридцять дев'ять. Акційна ціна на пледи флісові сто п'ятдесят дев'ять гривень. Акція діятиме по шістнадцяте листопада. Розмір метр п'ятдесят на два метри. п'ятдесят п'ять гривень рушник для обличчя махровий, але не зовсім звичний, бо він отут йде цупкіший, інший матеріал, а ось тут він весь махровий. Не зустрічала я таких раніше. Щось новеньке на полицях. Дивіться, які красиві пледики приїхали. Розмір сімдесят сантиметрів на один метр. Ціна дев'яносто дев'ять. Дивіться, які красиві. Дуже гарні. Такі пледи з осіннім принтом. Це теж, як були в попередніх, розмір метр п'ятдесят на два. Мається на увазі ось ці акційні. Розмір такий самий. А ціна триста сорок дев'ять. Чобітки дитячі за двісті двадцять дев'ять. Є в зеленому, є в блакитному або у рожевому кольорі. Вони йдуть з такою вставкою, яка знімається. А ще появилось ось таке взуття. двісті дев'ятнадцять гривень коштує, воно без утеплення. сімдесят сім гривень, форма силіконова, чотирнадцять штук. Можна цукерки приготувати, можна заморожувати лід. Ось такі рисові снеки. Ціна одинадцять гривень. Гриляш з повітряного рису. Ось така новинка на полицях в Аврорі. Такі пончики, ялинкові прикраси. Дві штуки за вісімдесят чотири гривні. Такі сніговички три штуки, шістдесят дев'ять. Такі прикраси є у різних кольорах. Ціна сорок чотири гривні. Сіренький, рожевий, ці вже в коробочці. Такі варіанти, вони меншого діаметру, у упаковці дванадцять штук, у цих було шість штук у упаковці, діаметр чотири сантиметри, а тут три за сорок чотири гривні. Такі три де прикраси, три штуки за п'ятдесят дев'ять. Дуже багато різноманітної краси, такі з пушинками. шістдесят чотири гривні за одну штучку.
Такі червоно-білі, теж по шістдесят чотири. Із бісером шістдесят чотири. І такі сіро-білі також по шістдесят чотири. Ці по п'ятдесят дев'ять. Та-да-да-дам, <laughs> теж шістдесят чотири. Такі шишечки коричневі. Це такий матеріал, що не мав би битись, по ідеї. двадцять чотири гривні за штуку. По п'ятдесят п'ять гривень така ялинкова прикраса пухнаста. сорок чотири гривні декор новорічний, підвісний, дерев'яний. Він двохсторонній. Також є різноманітні пакети подарункові по тридцять дев'ять гривень, що такі, що ось такі. Відчувається ось ця рельєфність під рукою. І ось такий варіант. Але краса. Тут віконечко прозоре. Так, давайте проскануємо, скільки коштують вони. Менші по тридцять чотири гривні, а такі трошки більші по тридцять дев'ять. Снеки рисові шістдесят грамів тридцять чотири гривні. тридцять дев'ять гривень цукерки кавові п'ятдесят грамів. Така новинка, трубочки, ціна двадцять дев'ять гривень. Це є кукурудзяні трубочки із начинкою. Цей варіант із полуничною начинкою, а є ще із шоколадною. сто десять грамів в упаковці. Ще є ось така новинка, цукерочки шоколадні, і вони одразу з акційною ціною. Пташине молоко вершки триста сорок грамів, сто вісімдесят чотири. Напій соковий, безалкогольний, сильно газований. Серія «Щенячий патруль». сімсот п'ятдесят мілілітрів, сто дев'ять гривень. сто три гривні коштує чай чорний від торгової марки Ловаре. Чотири смаки по вісім пакетиків. Ви знаєте, я минулого року собі придбала зимову колекцію смаків. Дуже мені сподобалось. Отепер так думаю. Хоч я чай маю, може то собі придбати, чаювати. Чай концентрований по дванадцять гривень п'ятдесят грамів. Лимон, імбир, куркума. Від торгової марки «Еко» гарячий шоколад двадцять п'ять грамів дев'ять гривень. Такий варіант – це теж гарячий шоколад, також дев'ять гривень.
А ще появилось на полицях ось таке насіння соняшнику смажене, а ось таке солоне. сімнадцять гривень за сто грамів. Чай від торгової марки Мономах Цейлонський. сорок чотири гривні, в упаковці двадцять п'ять пакетиків. Такі подарункові корзинки, торбинки із маршмеллоу за тридцять дев'ять гривень. Такі варіанти по двадцять чотири гривні у формі ялиночок. Також є пряники імбирні, сорок грамів тридцять дев'ять гривень. Набір від торгової марки Добрик п'ятдесят дев'ять гривень. Пряники поштучно по двадцять дві. Ой, дивіться, які цікаві пряники. Новорічне передбачення двадцять п'ять грамів, ціна п'ятнадцять гривень. Такі фігурки шоколадні за дев'яносто дев'ять. О, дивіться, які цукерочки. Я їх бачила в А Т Б. Це є асорті смаків. чотири смаки в одній упаковці. Вага двісті грамів, ціна сто дев'яносто дев'ять. Вода парфумована чоловіча за двісті сорок дев'ять гривень. Об'єм сто мілілітрів. Так, ви просили більше інформації про парфумерію. Не знаю, чи ми щось тут роздобудемо. На тих етикетках досить маленький шрифт. Чесно кажучи, мало що бачу. Я думаю, це, мабуть, буде простіше в інтернеті знайти інформацію по назві. Ще є ось такі варіанти. Вода туалетна чоловіча сто мілілітрів сто шістдесят дев'ять. А один варіант акційний сто сорок дев'ять. Подивіться, яка новинка, який цікавий транспорт, будівельна техніка і має голову тваринки. двісті дев'яносто дев'ять. Така шапочка за дев'яносто гривень. Ця акція по сімнадцяте листопада включно. Діє вона на усі шапки, шарфи, рукавиці та рукавички. Як бачите, ціни не акційні, вам ціну проб'є на касі знижено. І, звичайно, можна самому подивитися, яка ціна є акційна на сканері. сто дев'яносто дев'ять гривень. Комплект зимовий. Це є шапка і такий шарфик хомутиком. Така шапка чоловіча дев'яносто дев'ять гривень. Є і дитячі, є і жіночі. Асортимент досить великий. Така шапочка дев'яносто дев'ять гривень.
Це вже тепла зимова. Ви можете відмінусувати від цінника. Бачите, сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять п'ять. Рукавички є різні дитячі, дорослі. Цікаво, чи ось такі акційні. вісімдесят вісім гривень. Приїхали гантелі, вага два кілограми. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Торгової марки Сармікс засіб для чищення сантехніки об'ємом сімсот п'ятдесят мілілітрів по вісімдесят чотири гривні.